Шановні наші викладачі, вітаємо вас з Всесвітнім днем вчителя! Бажаємо вам щастя і міцного здоров'я, старанних студентів!
Нехай кожен успіх вашого студента буде вашою гордістю.
Завжди сонячного, мирного неба та творчої наснаги.
Дякуємо вам за вашу чесну, несамовиту працю, за цей неймовірний талант, за все, що ви робите день за днем.
Шановні вчителі, бажаю вам щастя та здоров'я та щоб всі ваші мрії збувались.
Душевного вам спокою, світлої надії, домашнього затишку та добробуту.
Бажаю вам терпіння та міцного здоров'я, бо в теперішній час це дуже важливо.
Дякуємо за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Дякуємо за вашу працю. Зі святом!